Доброго дня, шановні глядачі! Радий вітати вас на демополі компанії «Сингента» в господарстві «Новий світ Агро», що знаходиться в Черкаській області. Нарешті ми розпочали збирання соняшнику, і сьогодні ми вам розкажемо, які ж результати ми отримали на 21 вересня 2020 року по нашому соняшнику. Що ж, нарешті ми закінчили збирати наш соняшник в господарстві «Новий світ Агро» на нашому демополі. І збирали ми його разом з експертом з польових досліджень Богданом Борисенком. Привіт, Богдан!
Привіт, Антон.
Розкажи, будь ласка, по результатам, що ми на сьогодні отримали на даному демополі.
До результатів, якщо говорити про даний демопосів, на ньому було застосовано наш препарат фунгіцид Амістар Голд в нормі 0,8 літрів на гектара. Ми отримали хороші чисті листочки, без хвороб, без фомозу, без фомопсису. Дещо проявилася іржа в передзбиральний період, але це не вплинуло на урожай. Наразі ми отримали у Clearfield сегменті урожай від 32 до 35 центнерів. Класичний сегмент дещо просів в порівнянні з Clearfieldом. Ми отримали від 26 центнерів з гектара до 30 центнерів з гектара. Я думаю, для нинішніх погодних умов та територіального розташування даного господарства ми отримали дуже непогані результати.
Дякую, Богдан. Результати дійсно досить непогані. І я думаю, що кукурудза повинна нас також порадувати.
Будемо надіятись, зустрінемось на кукурудзі.
Так, до зустрічі! Сьогодні 13 жовтня, і ми збираємо наше демополе з кукурудзою.
Що ж, ось ми і завершили збирати наш врожай на даному демополі. І перш ніж перейду до результатів, нагадаю про систему захисту, яка тут використовувалась. Ґрунтовий гербіцид використовувався примекстра голд, посходовий гербіцид був елюміс і вносили інсектицид ампліго. Ну, а результати наступні. Дане демополе показало від 74 до 85 центнерів з гектару. Я вважаю, для умов цього посушливого року це дуже непоганий результат. Тому будемо слідкувати далі. Наступні роки, що покажуть. А я вам дякую за увагу і до зустрічі!